А підскажіть, будь ласка, у вас є цемент для зміцнення моєї віри в людство? А, а ми гуляємо хованки, а можна в якомусь холодильнику закритися на минут п'ять?
<laughs> Не желать.
Добрий день, а можна покататися?
сто баксів.
сто баксів? Ого! Давайте сразимося за вашу собачку.
Це капець.
Мені потрібна така рослина, щоб я просто милувався і казав, яка ти молодець.
Що ростеш сама і мені не треба нічого робити.
Ну да.
Ну,
Кактус?
<laughs> да.
Кажу, шукаю гвозді для своїх планів, тому що вони якось не тримаються.
Вас гвозді цікавлять?
Да, гвозді для моїх планів, тому що вони якось не тримаються. Зрозуміли жарт? <laughs> Дівчина, я вибачаюсь. Добрий день. А підскажіть, будь ласка, найкращий інструмент для будівництва гарного настрою.
А, не знаю. Алкоголь, наверное.